Укладемо угоду. Мій капелюх.
Біл, 12 років минуло. Як ти досі тут?
Такі, як я, не вмирають, тому.
Ти Біл Шифер.
Ей, що ж, це був я.
Чувак.
Так.
Ля. Що трапилось би, якби б Курокарпі Демон та Біл помінялися місцями?
Не розумію, як я опинився тут? Як це сталося? Що за огидне відчуття? Це тіло моє чи сміттєвий бак з чужим болем? Якось так затишно, коли все довкола не під контролем. Ти коли-небудь намагався цим насолоджуватись? Буває, іноді треба відчути слабкість, щоб справді збагнути, що таке сила. Певно, ти ніколи цього не усвідомлював, Біл. Можна я його задушу зараз?